Необхідність проведення фінансового моніторингу суб'єктами первинного фінансового моніторингу в особі банківських установ є дуже важливою у взаємовідносинах з Державною службою фінансового моніторингу, оскільки розробляється відповідна методика щодо оцінки здійснення фінансових операцій і застосовується ризик-орієнтований підхід. Тож, якщо у вас немає належних документів і ваша фінансова операція підпадає під фінансову операцію, яка пов'язана з відмиванням коштів, або фінансуванням тероризму, або фінансуванням зброї масового знищення, оформлюйте, будь ласка, всі договори, додатки до договорів, і щоб джерело цих коштів, походження цих коштів було правомірним і повністю законним, з метою надання пояснення, в тому числі банку, для унеможливлення блокування вашої фінансової операції. А у випадку, якщо вашу фінансову операцію заблокували, пишіть, будь ласка, в коментарях, звертайтесь. Дякую, СлаваУкраїні!